Майно у цивільному шлюбі, нові правила. Квартира, машина, бізнес. Ви роками будували це разом, вкладали гроші, час, душу, а потім кінець стосунків. І раптом виявляється, що юридично вам нічого не належить, бо все майно записано на вашого партнера, а штампу в паспорті немає. Це не сценарій фільму, це реальність для тисяч українців, які живуть у так званому цивільному шлюбі. Більше того, сімдесят відсотків людей, які намагаються в суді довести, що вони були сім'єю і мають право на частку, програють, втрачають усе. У цьому відео я розповім про одну фатальну помилку, якою припускаються майже всі пари без реєстрації шлюбу. І покажу, як один єдиний документ може врятувати ваші активи, нерви, коли любов закінчиться. Давайте на чистоту. Термін «цивільний шлюб» – це побутова назва, яка не має жодної юридичної сили. Закон називається фактичними шлюбними відносинами. Звучить складно, а на ділі ще складніше. Більшість думає, ми живемо разом, ведемо спільний бюджет, всі друзі нас знають як сім'ю. Якщо щось трапиться, суд точно буде на моєму боці. Це є та сама фатальна помилка. Надія на суд – це найгірша стратегія. Чому? Бо в суді ваші спогади, спільні фото з Єгипту та свідчення сусідки баби Галі розбиваються в одне просте питання від адвоката іншої сторони. А де ваші фінансові докази? Де чеки, що підтверджують, що саме ви давали гроші на цю квартиру? Де договір, що ви разом вели цей бізнес? І тут починається пекло. Ви маєте доводити, що ви не просто коханці, а справжня родина. Стаття сімдесят четверта Сімейного кодексу нібито вас захищає. Вона каже, що майно, набуте під час спільного проживання, є спільною сумісною власністю. Але є гігантське але. Цей факт спільного проживання та ведення господарства потрібно доказати. І тягар доказування лежить саме на вас, на тому, хто претендує на майно, але не є його формальним власником. Що це означає на практиці? Вам доведеться збирати свідків, які підтвердять, що ви жили разом як сім'я. Вам потрібно буде нести до суду квитанції, виписки з банківських рахунків, докази спільних покупок. А ваш партнер у цей час може просто казати: так, ми зустрічалися, іноді вона залишалася у мене, але спільного бюджету ніколи не було. Я купував усе за свої гроші, а вона просто жила на мій території. От і все. Ваші шанси стрімко прямують до нуля. Я бачив десятки таких справ, і найболючіше з них – це ті, коли люди проживали десять-п'ятнадцять років разом, виховували дітей, а після розриву один з партнерів залишався буквально на вулиці. Бо він чи вона колись повірили на слово. Запам'ятайте, ваші стосунки для суду – це не про любов, це про факти та докази. Немає доказів, немає майна. Судова практика тут невблаганна. Верховний суд чітко каже, для визнання майна спільно потрібна сукупність доказів. Окремі фото чи свідчення одного друга не працюють. А тепер той самий момент, де більшість людей роблять хибний вибір. Вони думають, ну в нас все серйозно, ми довіряємо одне одному, нам ці папірці не потрібні. Але чому тоді не оформити було б офіційний шлюб? Та й статистика розлучень і судових спорів показує, що вона, на жаль, не вічна. І коли доходить до поділу квартири вартістю сто тисяч доларів, про цю довіру швидко забувають.
То що робити? Невже єдиний вихід – це бігти до РАЦСу? Не обов'язково. Є значно гнучкіший і сучасніший інструмент. І це договір про спільне проживання. Так звучить не дуже романтично, але це ваш найнадійніший юридичний щит. Що це за документ? Це нотаріально посвідчена угода, де ви з партнером чітко прописуєте всі майнові права для вашої сім'ї. Наприклад, визначаєте, яке майно придбано під час спільного життя є вашою спільною власністю, а яке особистою власністю кожного. Ви можете встановити нерівні частки. Наприклад, квартиру купуєте разом, але один вклав сімдесят відсотків вартості, а інший тридцять відсотків. У договорі так і фіксуєте. У разі розриву майно ділиться сімдесят на тридцять. Жодних судів, жодних сюрпризів. Ви можете врегулювати питання користування житлом, якщо воно належить комусь одному, але інший партнер робить там дорогий ремонт. Такий договір – це не про довіру, це про дорослий відповідальний підхід до спільного майбутнього. Це ваша страховка від брудних судових процесів та фінансових втрат. Укласти його, коли у вас все добре, це ознака поваги одне до одного і до спільно нажитих активів. Суд сприймає такий договір як залізний аргумент. Ваші домовленості будуть в пріоритеті. Підсумуємо, сподіватися, що в разі чого суд захистить ваші права на майно у цивільному шлюбі, це грати в рулетку, де шанси не на вашу користь. А укласти договір про спільне проживання – це взяти ситуацію під свій контроль. Ця стратегія розумних людей, які цінують свій час, гроші та нерви. Якщо ви вже живете разом, маєте спільне майно або тільки плануєте великі покупки, не відкладайте свою безпеку на потім. Напишіть у коментарях, чи стикалися ви або ваші знайомі з проблемою поділу майна у незареєстрованих стосунках. Ваші історії можуть допомогти іншим уникнути подібних помилок. А якщо ви хочете отримати чіткий план дій для вашої конкретної ситуації, записуйтесь на консультацію. Посилання під цим відео. Ми допоможемо вам скласти договір, який захистить ваші активи на всі сто відсотків.